Пробиває, ні, не пробивається передача, схоже. На підборі Кристін, перед ним Шевченка. Кристін під ліву ногу пробиває, влучає, схоже, Буряка. Полюляк пробиває вище воріт. Добігає до завершення 19-та хвилина першого тайму. Зараз ні, офсайд, офсайд і перебував Лощук. На Гриня, Гринь приймає, спиною розвертається, пробиває, але ж пробив саме туди, де перебував Когут. Буде навішати в штрафний майданчик. Ось так швиденько розіграли. Який зараз небезпечний простріл був від Владислава Шарая, але ж ніхто не відгукнувся від партнерів. Не Гайдучик. Але гостроти поки що не вистачає ні гостям, ні господарам. От зараз, можливо, дуже небезпечно може бути. Пробиває там Гайдучик з відскоком, але не зовсім сильно. Але знову ж таки занотуємо. 27 хвилина, Гайдучик пробив все ж таки по воротах суперника. Зараз Шарай з м'ячем на лівому фланзі, забігання від Шевченка. Шарай навішав штрафний майданчик на Гайдучика. Гайдучик пролітає там головою. На цю гру. Давайте після цієї атаки, щоб все ж таки зрозуміти, хто може з'явитися в другому таймі. А зараз Кухарук пробивав так. Але, схоже, для Жмурка це не стало несподіванкою. Гру ближче до нас на Кухарука. Кухарук навішує на Шарая. Там Бендера грає головою на підборі. Та хто? Гравці Вересу. І зараз Шарай на Шарая. Владислав на Станіслава. Передача на Гайдучика. Гайдучик відкриває рахунок у нас. Гайдучик забиває. На 44-й хвилині матчу рахунок настає 0-1. До 1/8 фіналу. І зараз передача на Шарая. Шараю! Гол! 2-0. 0-2, точніше. Ось така кінцівочка у виконанні Вереса. Ну і давайте споглядати за поєдинком, в якому, не було багато моментів. От зараз так непогано. Тепер Жмуйда. Жмуйда знаходить Гриня в штрафному майданчику. Гринь чекає на партнерів. Кому ж скинути? Скидає на Кристина. Тут передача не доходить пач до Станя. І зараз Кристин може пробивати. Блокується його удар Гагуном. І це кутовий. Стен навішує на 11-метрову позначку. По люлях пробиває. Тут Когут зараз рятує свою команду. Мега-момент створили зараз кам'янчани. Але Когут надійно зіграв. Віддає Ліповус на Кристина. Кристін. Кристін зміщується в центр. Не пробити, не віддати. Ліповус пробиває вище воріт.
Ну, останні 2 хвилини, принаймні, Епіцентр створює загрозу біля воріт суперника. Харук. Шарай. Є поки що у нього простріл. Так, і пробиває. І тут ж відскок, і кутовий. Але мало що виходить. Верес зараз більше, мені здається, грає по рахунку. Тут офсайд має бути. Так. Арбітр просто дочекався моменту, коли Шарай торкнеться м'яча. І зараз якраз Владислав Шарай заробляє жовту картку. Тому Беженар навішує штрафний майданчик. Григорощук пробиває дуже точно. Ліповуз б'є повз ворота. Ще один непоганий момент біля воріт Вереса. Ліповуз з льоту пробивав. Гру. Так, власне, і зробили. І тепер Жмурко. Ну, помиляється Роман зараз передачу на Беженара. І тут Шарай. Шарай. Простріл в штрафний майданчик. Близніченко блокує його удар Григорощук. Гагун вище воріт. Але з іншого боку, Вересу і не потрібно зараз. Зараз удар від Шарая не точний. Грищук скидає головою вперед, прокидає на Гриня. Гринь пішов в обіграш Курка, не вдалося, але зберіг. І Ліповуз пробиває. Стійка! Стійка рятує зараз Верес. Ліповуз міг принаймні розмочити рахунок. Атака Епіцентру продовжується. І кутовий зараз, так, буде. Ще одна спроба від Епіцентру. Пробиває Стень і гол! 87-ма хвилина матчу. Рахунок стає 1-2. Стень головою після кутового повертає інтригу в це протистояння. Йде вперед, обігрує Палюлюха. Тут Шестаков. Дуже небезпечно. Шестаков. Офсайд Шестакова. Який був шанс зараз для Вереса, мені здавалося. І зараз Ляшенко.
Місцевий «Епіцентр» буде приймати команду «Нива Тернопіль».
Ляшенко входить в штрафний майданчик. Ляшенко пробиває кого там?
Початок зустрічі о 16 годині.
Свої спроби, аби все ж таки зрівняти рахунок. Передача на Стеня не доходить. Стень все ж таки тут першим на м'ячі, його притримує. Стень віддає на Ліповуза. Ліповуз пробиває, блокують його удар. Ще не грав. Ляшенко по люлях пробиває кого там, ну. Близніченко розбігається, пробиває Жмурко. Кристін назад на Григорощука. Тут Шестаков пресингує і перехоплюється м'яч. І зараз Шестаков виходить віч-навіч. Відпасовує на Шарая і все. Крапка в цьому протистоянні поставлена. Шарай оформлює дубль після помилки. 94-та, навіть же 95-та хвилина, помилка Григорощука. Шестаков.